Господи, з глибини душі я звертаюся до Тебе, щоб Ти прийняв мене одну. Віддаю Тобі моє тіло, щоб воно було храмом і місцем перебування Святого Духа. Бережи його від неповаги та нечистоти. Віддаю Тобі свою душу, щоб вона була сповнена благодаті освячення. Стережи її від невірства, лінощів і втрати спасіння. Віддаю Тобі свій розум, щоб, просвітлений Твоїми натхненнями, він міг служити для побудови більшого добра. Бережи його від дурості, необачності та інтелектуальної гордості. Я дарую Тобі свої почуття, щоб вони піднімали мене до Тебе. Бережи мене від безладного гніву, ревнощів, жадібності та дії на них. Я віддаю Тобі мою волю, щоб вона спочатку шукала Твоєї мудрості і нею підтримувалася. Захисти мене від хиткості, нерішучості та впертості в злих справах. Я віддаю Тобі свій час, щоб кожна мить мого життя приносила Тобі славу. Захисти мене від лінощів і марнування часу. Я віддаю Тобі своє життя, щоб я жила більше не тільки для себе, але для Христа. Захисти мене від браку надії та любові до Тебе та інших. Прийми, Боже, цю жертву, яку я сьогодні приношу Тобі через Христа Господа нашого. Амінь.